У нашій амбулаторії працює наразі 9 сімейних лікарів та 11 медичних сестер. І центр на сьогоднішній день обслуговує понад 14 тисяч декларантів. Це різні люди, в тому числі з вразливих груп населення. Маломобільні пацієнти, площа амбулаторії стала більше ніж 500 квадратних метрів. Це двохповерхова будівля. Її відбудова включала у себе урахування принципів безбар'єрності. Ми обслуговуємо всі категорії населення і ВПО. І мешканців будь-якого регіону працюємо над тим, щоб всі декларанти були в комфортних умовах. В Дергачах зараз все для людей робиться. Дякуючи, людям зробили вони підйомник, тут можна піднятися, можна своїм ходом, можна на підйомнику. Тобто тут все зручно. Якби. Для мене все зручно. Стара амбулаторія наша, в наслідок обстрілу, була зруйнована фасад. Вікнам, криша обігривалися ми з електроприладами, дуйчиками, але працювали. Наші люди отримували допомогу навіть ці складні часи. В віддалених селах позмінно виїжджали лікарі приймати, але опорна амбулаторія в нас знаходилась тут, в місті дорогачі. Зараз, завдяки зусиллям нашої влади, амбулаторія відбудована і це мені здається зовсім інший рівень. Навіть людина там в візочку, люди, які постраждали, втратили зір або слух, вони можуть дістатися до нашої амбулаторії, тому що у нас відповідає безбар'єрності, великі дверні прийоми. Спокійно проїжджає візочок. Амбулаторія обладнана підйомником, що дозволяє людям підійматися на другий поверх, туалети для інвалідів, контактна плітка, завдяки якому людина з порушенням зору може орієнтуватись в просторі без сторонньої допомоги. І ти бачиш подив, усмішку на їхньому обличчі, і вони всі говорять, як у нас гарно, як у нас просторно, світло. і ми дуже раді цьому, тому що. Такі темні часи треба цінувати.